Анно, потрібна ваша допомога. Моя мати, на жаль, померла за кордоном, але її коханець забрав усі документи на майно та претендує на мою спадщину. Що мені з цим робити? Перш за все, вам потрібно прийняти спадщину і відкрити спадкову справу. Потім зібрати докупи все, що знаєте про можливе рухоме та нерухоме майно, яке може перейти до вас як до спадкоємця, та у кого є доступ до цього майна. Давайте також оцінимо шанси наших опонентів відсудити частину спадщини. Що вам відомо про їх стосунки, з якого часу вони тривають? Бо ви спадкоємець першої черги, а він може бути тільки четвертої. Плюс може визнавати спільним сумісним половину майна як подружжя. Але це дуже тривалий складний судовий процес для доказування. Як бачите, ця справа поки з багатьма невідомими, тому будемо розкривати цибулину шар за шаром. В GARO Law Office ми знаємо все про спадкові спори. Спадковий спір – вихід є.